Від шкідливих організмів, зокрема комірних шкідників. В Україні під час зберігання від них втрачається до 30% зібраного зерна. При цьому істотно знижуються його продовольчі, фуражні та посівні якості. В нашій країні зерно і зернову продукцію під час її зберігання пошкоджує 116 видів шкідників. Із них найбільш поширеними є 32 види, з яких жуків 20, вогнівок і молей 7, кліщів 2, мишоподібних гризунів 3 види. За даними досліджень, що проводилися на території підприємств, які спеціалізуються на зберіганні, переробці та транспортуванні продукції зернових запасів, встановлено, ентомофауна шкідників запасів різних типів зерносховищ нараховує 67 видів. Ті види, які раніше були малочисельними в складських приміщеннях, поступово стають домінантними. Також було встановлено, що кожному типу приміщень для зберігання зернових притаманні певні види шкідників хлібних запасів з урахуванням показника і ступеня зараженості. Можна слайд, будь ласка, програму. Так, наприклад, в складських приміщеннях впродовж останніх років домінуючими видами були виявлені такі: рисовий довгоносик, малий борошняний хрущак, мавританська кузька, коротковусий рудий борошноїд та зернова міль. В елеваторах силосного типу залізобетонної конструкції домінували комірний довгоносик, хрущак булавовусий, звичайний волохатий кліщ, борошняний кліщ та зерновий шашель. В елеваторах силосного типу металевої конструкції домінуючими були рисовий довгоносик, комірний, малий борошняний та булавовусий хрущаки, борошняний кліщ. На підприємствах по зберіганню зерна та продуктів його переробки, окрім малого борошняного хрущака, було виявлено масове розповсюдження південної комірної та млинової вогнівок, суринамського борошноїда, малого чорного хрущака. Оцінюючи ентомофауну комірних шкідників зерносховищах різного типу зберігання, встановили, що найбільш вразливими до зараження є складські приміщення та елеватори силосного типу з характерним в більшості випадків показником ступеня зараженості 3-4. Менш вразливими до зараження є елеватори силосного типу металевої конструкції великого габариту та підприємства по зберіганню зерна та продуктів його переробки з показником ступеня зараженості перший-другий. Визначено летальні норми годинограмів по видовому складу досліджених видів. Найменш стійкими до діючої речовини фосфіну виявилися личинки довгоносиків, ефективність для яких складала 9,5 годинограм. Більш стійкими були шкідники на стадіях яйця та лялечки. Найбільш стійкими до фуміганту виявився малий борошняний хрущак. Сумарний показник концентрації на час для імаго складав понад 22 годинограми. Для лялечки та яйця цей показник складав 24 та 29 відповідно. Найменш стійкою фазою розвитку малого борошняного хрущака до фосфіну була личинка, ефективність фумігації для якої була понад 12 годинограмів. Шкідники хлібних запасів щорічно завдають відчутної шкоди для зернових при зберіганні. Тому здійснення ефективного контролю чисельності цих фітофагів в різних типах зерносховищ в усі часи було надзвичайно актуальним. При цьому надзвичайно важливо при проведенні захисних заходів методом фумігації враховувати видовий склад шкідників та ступінь їх зараженості.
Ми бачили з вами якраз і показники, наступне, показники ступеня зараженості, ще наступне. Ефективність методу при відповідних годинограмах, можу зупинитись тут. Давайте далі більш детально. З діаграми почати. Ні, 13 слайд, 13. Назад, назад, назад.
Треба нумерувати таблицю.
Ну, ось показники ступеня зараженості, до речі.
Нумерувати треба таблицю.
Странно тут вийшло. Діаграма, вона більш докладна.
Ну, висновки давай. Понятно, що.
Якщо є питання.
А висновки немає?
Чого? У мене є питання, чому у вас таблиця не пронумерована? Я хочу задати питання, покажіть таблицю номер.
Це вже.